Про що думає більшість людей, почувши слово «Тесла»? Напевно, багато хто з вас подумає про автомобіль. Саме коли ми говоримо «Тесла», ми уявляємо машину та Ілона Маска, одного з найбагатших людей планети. Але сьогоднішнє відео не про автомобілі, не про Ілона Маска, а про найвідомішого вченого в історії. Через його відкриття вулиці освітлюють ліхтарі, а у квартирах горять лампочки. Завдяки йому ми премо білизну, підігріваємо їжу, просто натиснувши на кнопку, і це ще не все. Він розробив радіо та бездротове управління, передбачив появу дронів та Wi-Fi. На його честь названо вулиці та одиниці виміру. Цей вчений кидав своїх бізнес-партнерів, ще частіше був кинутий бізнес-партнерами і помер у злиднях. Він бив себе струмом, страждав на дивні фобії, захоплювався езотерикою і спав по дві години. Він задумував шалені проекти, збирався забезпечити планету безплатною електрикою, стверджував, що бачив духів і спілкувався з марсіанами. Деякі вважають, що він і сам виходець з іншої цивілізації. Мабуть, тільки одна людина в історії могла поєднувати в собі те, що я перерахував. І це Нікола Тесла. У цьому відео ми постараємося зрозуміти, чому Тесла спочатку став одним із найвідоміших вчених планети, чому на півстоліття про нього забули, а потім зненацька згадали знову і взвели у статус Бога від світу науки. Ким насправді був Нікола Тесла? Що він винайшов? Навіщо після смерті Ф Б Р конфіскували його документи? І чому багато хто вважає, що саме Тесла міг побудувати рай на нашій планеті, але йому цього не дали зробити? Щоб відповісти на всі ці питання, нам потрібно переміститися на півтора століття тому. Але якщо ви знаєте відповіді на всі ці питання, то пишіть в коментарях. тисяча вісімсот п'ятдесят шостий рік. Під час літньої грози в невеликому селі Сміляни народився Нікола Тесла. Тоді його будинок перебував на території Австрійської імперії, сьогодні це Хорватія. Нікола стане четвертим із п'ятьох дітей в сім'ї, три дівчинки та двоє хлопчиків. Певною мірою Теслі пощастило з генами. Батько – сербський православний священник з гарною освітою, дядько – професор математики. Мати хоч і була домогосподаркою, але за спогадами Тесли мала хороші інженерні задатки. Вона керувала їхньою фермою і вигадувала різні господарські пристосування – від маслобійні до ткацького приладдя. У п'ятирічному віці у Ніколи вмирає старший брат, впавши з коня. Швидше за все, ця подія вплинула на характер майбутнього вченого. Він став уникати спілкування як з однолітками, так і з батьками. І до підліткового віку у Тесли сформувалася більшість дивних фобій – від страху жіночих прикрас до страху дотику до волосся. Його навіть лякав вигляд персиків.
Єдине, що дозволяло підлітку соціалізуватись, це наука. Через цей інтерес він здебільшого контактував з людьми. Після школи Нікола мав піти по батьковим стопам і стати священнослужителем, але допомогло нещастя. Тесла серйозно захворів. На той час вирувала епідемія холери. Нікола провів майже рік у ліжку, і за спогадами самого Тесли, він сказав батькові, що швидше одужає, якщо той дозволить йому вступити до технічного університету. Батько погодився та правильно зробив. Священник із Тесли вийшов би ніякий, адже, як казав сам інженер, я люблю не людей, а людство. Нікола Тесла вступив до австрійського політеха, потім до університету в Празі. Навчався добре, але так і не закінчив жоден з них. Будучи студентом Празького університету, вже на другому курсі молодий Тесла висуває ідею індукційного генератора змінного струму. Однак університетські професори визнали цю ідею божевіллям і маренням. Але цей негативний вердикт вчених лише спонукав винахідника, і вже в тисяча вісімсот вісімдесят другому році було побудовано діючу модель. Запалений бажанням втілити своє дітище в реальній промисловій установці, Тесла їде в США і прямо з корабля прямує до вже тоді знаменитого Едісона, винахідника вугільного мікрофона, електричної лампочки, фонографа та динамо-машини. Завдяки отриманим патентам на ці винаходи Едісон на той час уже встиг прославитися та розбагатіти. Едісон вислухав молодого емігранта і хоч поставився до його роботи досить прохолодно, проте запропонував йому роботу у своїй лабораторії. Прохолодне ставлення до ідеї генератора змінного струму пояснювалося просто. Всі винаходи та всі наукові розробки Едісона базувалися на використанні постійного струму. Про змінний струм він і чути не хотів. Але вже в жовтні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, не припиняючи працювати на Едісона, Нікола Тесла спромігся отримати патент на свій винахід. Едісон відчув небезпечного конкурента і публічно став його критикувати. Вчені розійшлися ворогами. Тесла опинився на вулиці без роботи та без грошей. Але таланту пощастило. Зумівши зацікавити деяких бізнесменів, Тесла незабаром відкриває свою власну фірму Tesla Electric Light Company, укладає контракт із фірмою мільйонера Вестінхауза і навіть бере участь у спорудженні ГЕС на Ніагарському водоспаді. Окрилений успіхом, Тесла продовжує свої дослідження, і в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він відкриває явище магнітного поля, що обертається, створює електрогенератори високої і надвисокої частот. А в тисяча вісімсот дев'яносто першому році ним було побудовано резонансний трансформатор, що дозволяє отримувати високочастотну напругу з амплітудою до кількох мільйонів вольт. дев'яності роки дев'ятнадцятого століття ознаменувалися непримиреною боротьбою двох компаній. З одного боку це була General Electric, яка відстоювала інтереси Едісона, що є прихильником використання постійного струму. Йому опонувала компанія Westinghouse Electric, яка створювала свою продукцію на основі численних патентів Миколи Тесли в галузі змінного струму.
Найняті General Electric журналісти у пресі поширювали про змінний струм усякі небилиці. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Нью-Джерсі Едісон довго виступав перед публікою, ганьблячи своїх конкурентів Теслу та Вестінхауса, а потім під'єднав до генератора виробництва Westinghouse Electric, що виробляє струм тисячу вольт, металеву пластину, на яку попередньо помістив з дюжину тварин. Тварини загинули. четвертого червня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року нью-йоркська влада ухвалила закон, що встановлює новий вид смертної кари за допомогою електричного струму. Однак законники, як і раніше, ніяк не могли дійти єдиної думки щодо того, який вид струму кращий. Едісон наполягав, що був обраний електричний стілець на змінному струмі. Він вважав, що нормальна людина не захоче користуватися приладом, виконаним за технологією електричного стільця. Відповіді на ці дії стали публічні фізичні досліди Тесли на всесвітній виставці тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Чикаго. Здивована публіка дивилася, як експериментатор пропускав через себе електрострум напругою в два мільйони вольт. За ідеєю, від експериментатора нічого б не мало залишитись. До того ж, у своїх численних виступах Едісон заявляв, що змінний струм високої напруги вб'є любого, хто торкнеться дротів. Але Тесла, як ні в чому не бувало, стояв з усмішкою і тримав в руках лампочки Едісона, що горять. Для двадцяти семи мільйонів людей, які були присутні на заході, було ясно, що змінний струм є джерелом енергії майбутнього. Успіх вченого продовжився, коли він знову обійшов Едісона і збудував першу у світі гідроелектростанцію на Ніагарському водоспаді. Станція мала величезний успіх та допомогла освітити Буффало у штаті Нью-Йорк. Будівництво заводу також означало, що Тесла став першим у галузі відновлюваних джерел енергії. До речі, до цього дня його статуя стоїть на Ніагарському водоспаді. Вестингауз і Тесла виграли війну струмів, і частка Едісона над ринком електроенергії поступово скорочувалася, але з'явилися нові проблеми. У компанії Вестінгауза закінчувалися гроші, і в результаті вона влізла в борги на десять мільйонів доларів. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, у відчайдушній спробі врятувати компанію, він пішов до Тесли і спитав, чи можна зменшити його гонорари. Тесла був настільки переповнений співчуттями до свого друга, що розірвав контракт. Він був вдячний Вестінгаузу за те, що він повірив у нього, коли ніхто не вірив. Тесла охоче відмовився від гонорару у розмірі дванадцять мільйонів доларів, який за сьогоднішніми мірками становив би понад триста мільйонів доларів.
Якби він зберіг свій гонорар, він, ймовірно, став би найбагатшою людиною на планеті та першою людиною з чистим капіталом у мільярд доларів. Цей акт співчуття врятував Вестінхауза. Натомість він заплатив Теслі двісті шістнадцять тисяч доларів за повне право на його патенти. Ці гроші зробили Теслу фінансово незалежним, і він створив у Нью-Йорку серію лабораторій для нових проєктів, де його відвідували багаті та знамениті люди, у тому числі його близький друг та один із найбільш популярних американських письменників всіх часів Марк Твен. Це було початком його періоду винаходів. За своє життя він встиг запатентувати понад триста проєктів та ідей. Напишіть в коментарях, про які з них ви чули. Він створив саму першу версію неонового освітлення, турбіну Тесла, безлопатову турбіну для транспортних засобів. Він був піонером рентгенівської технології, експериментуючи з випромінюванням. Ще один видатний винахід – один із перших пультів дистанційного керування. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році за його допомогою він керував мініатюрним човном у Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку. Для того часу це було настільки шокуюче, що натовп подумав, що човен проводиться в дію за допомогою магії. Можна сказати, що Тесла був прадід сьогоднішніх дронів з дистанційним керуванням. Один із найвідоміших винаходів – котушка Тесла, пристрій, який може виробляти велику кількість електрики високої напруги. Через котушки він виявив, що може посилати і приймати потужні радіосигнали, коли вони резонують на одній і тій же частоті. Тесла готувався передати свій перший радіосигнал, але трапилася катастрофа. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році пожежа знищила його лабораторію. Він втратив роки досліджень та обладнання. Тесла подав заявку на патент на радіо лише через два роки. Пожежа стала поворотним моментом в його житті, який призвів до сповзання по спіралі. Паралельно з Ніколою Тесла над радіо працював італійський підприємець Марконі, який знаходився в Англії і намагався отримати патентні права на цей винахід у США. Він отримав відмову, оскільки робота була надто схожа на ту, що була запатентована Теслою. Але все змінилося, коли у тисяча дев'ятсот першому році, використовуючи сімнадцять його патентів, Марконі зміг відправити перше у світі радіосполучення через Атлантичний океан, а після цього отримав заступництво та фінансову підтримку Едісона. І в тисяча дев'ятсот четвертому році патентне відомство США раптово змінило свою думку і видало Марконі патент на винахід радіо. Причини цього рішення ніколи не називалися, але потужна фінансова підтримка, яку отримав Марконі, могла його пояснити. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Марконі отримав Нобелівську премію з фізики за винахід, який банально вкрав.
Тесла лютував і подав на Марконі до суду. Ця справа затяглася на довгі роки і була змінена на користь Тесли лише після його смерті. Інцидент з радіо зробив величезний негативний внесок у подальшу кар'єру Тесли. Через одержимість ідеєю бездротового зв'язку по всьому світу Тесла побудував величезну станцію бездротової передачі даних на Лонг-Айленді, штат Нью-Йорк, під назвою Вандеркліф Тауер. Він представляв світ, в якому ми могли б відправляти та отримувати повідомлення бездротовою мережею, і знову занадто сильно випередив свій час, тому фінансові спонсори не повірили у можливість настільки масштабного проекту. Замість повністю бездротової мережі передачі інформації, вони віддали перевагу радіовинаходу від Марконі і зробили на нього ставку. Це призвело до фінансового краху Тесли. Він не мав вибору, окрім як відмовитися від проекту своєї мрії. І врешті-решт він втратив навіть вежу Варденкліф через втрату права викупу в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Психічне здоров'я Тесли погіршувалося. Останні десять років, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, він прожив у готелі Нью-Йоркер. Westinghouse Corporation найняла його як консультанта та оплатила його кімнату. Він жив без ренти, але помер у боргах. Після його смерті багато документів Тесли вилучила Ф Б Р. З цього приводу ходило безліч чуток. Виникали припущення про те, що Тесла розробляв якусь секретну зброю, а саме супергармату, яка працює за допомогою випромінювання. І такий проект у Тесли справді був. Але він скоріш за все відносився до області наукової фантастики. Причина зацікавленості Ф Б Р скоріше прозаїчна. Племінник Тесли був послом Югославії С Ш А і симпатизував комуністам. Тому американці побоювалися, що якісь, можливо, важливі документи можуть потрапити до рук ідеологічного супротивника. У науковій спільноті про Ніколу Тесла ніхто не забував. Його відкриття, пов'язані зі змінним струмом, його розробки в галузі радіо вплинули на історію науки та людської цивілізації. Його ім'ям названа одиниця виміру у фізиці, честь якої удостоюються лише одиниці. Через багато десятиліть різні ідеї Тесли все ж таки втілилися в життя. Ми дійсно передаємо інформацію, зображення і музику бездротовим способом за лічені секунди в будь-яку точку планети. Ми певною мірою живемо в світі, який колись існував тільки в уяві однієї людини – Ніколи Тесли. Друзі, на сьогодні це все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до скорого!